Ну все, любий, я пішла. Орисю, ти навіть трохи не побула зі мною. Владислав подивився на неї з докором. Вони були в шлюбі лише півроку, і Орисі було на двадцять п'ять років менше. Влад завжди говорив, що молода дружина – це неправильно. Завжди стверджував, що такі виходять заміж тільки заради грошей, але й сам потрапив у ту ж пастку, хоча до недавнього часу був упевнений, що в нього все інакше. Що Орися щиро його кохає, бо колись навіть свідомість втрачала від любові до нього. Повсюді ходила за ним як тінь, і чоловіче серце не витримало. Він часто згадував їхній медовий місяць на Мадейрі, мабуть, це був найкращий місяць у його житті. А зараз, коли він потрапив до лікарні, Орисі майже не бачив. Вона з'являлася тільки тоді, коли потрібна була велика сума. Так-то на її картці завжди були гроші, але останнім часом їй їх усе частіше не вистачало, і тоді вона згадувала, що в неї є чоловік у лікарні. «Ой, зайчико, я терпіти не можу цей запах, мене аж нудить». «Від усього, що пов'язано з хворобами?» – похмуро запитав Влад. «І від мене теж? Бо я ж теж, здається, пов'язаний із хворобою». «Ну що ти, любий, не вередуй. Ти ж не назавжди тут». Він тяжко зітхнув. «Орисю, я бачу тебе лише тоді, коли тобі потрібні гроші. Скажи, коли ти востаннє була тут просто так?» Вона трохи розгубилася, але швидко перейшла в атаку. «Ти не маєш права змушувати мене приходити. Ти ж бачиш, мене вивертає. От одужаєш, і я буду поруч». Влад скептично посміхнувся. «І вечори разом проводити будемо». Орися послала йому повітряний поцілунок від дверей. «Звісно, зайчику, ти ж знаєш, як я тебе люблю. І взагалі, якби ти зняв ліміт із карти, мені б не доводилось постійно просити гроші. Це так принизливо, скажу тобі. А ти спробуй витрачати менше. Тобі щодня нараховується така сума, на яку люди живуть місяць». Орися розсміялася. «Боже, ну що ти таке кажеш? Як можна жити на ці копійки? Все, я побігла, любий, у мене манікюр. Ти ж хочеш, щоб твоя киця гарно виглядала. Цікаво, тільки для кого?» Але його слова повисли в повітрі, бо Орисі вже й слід прохолов. Влад прикрив очі. Якось неправильно минуло його життя. От йому п'ятдесят, купа грошей, а радості жодної. А колись, коли не мав нічого, були емоції, були почуття такі, яких за гроші не купиш. І ця Орися. Орися його перша дружина. Одружився він у сорок дев'ять. Був слабкий проблиск надії, що вона подарує йому спадкоємця, але ті мрії розбилися майже одразу. Маргарита і діти – поняття несумісні. Взагалі він усе частіше переконувався, що ніяких почуттів і не було. Просто Орися за гроші – гарна акторка.
Хоча, може, він помиляється. Може, вона його кохає, але просто не переносить лікарень. Буває. Мабуть, буває. У будь-якому разі, судячи з облич лікарів, справи у нього кепські. І, вочевидь, Орися це розуміє. Ось і кохає ще більше, бо світить їй величезна спадщина. Влад подумки усміхнувся. Навіщо ж він так думає? Можливо, Орися справді за нього хвилюється. Просто не вміє правильно виражати емоції. Ех, якби в нього був син або донька, ось кому було б потрібно усе залишити. Рідна кров. І чому ж він був таким дурним у молодості? Скільки ж було можливостей? І дівчина була. Шкода, що розум приходить пізно. «Доброго дня!» – Влад розплющив очі. На нього розгублено дивилася молода дівчина в білому халаті. «Ой, мабуть, я помилилася, мені потрібна Надія Коваль». Дівчина ледь не заплакала. «Ви новенька?» Вона кивнула. «Так, у мене сьогодні мав бути ознайомчий день, але Світлана, медсестра, захворіла. Довелося одразу працювати, а я тут нічого не знаю. Та не засмучуйтесь так, вам яка палата потрібна? Двадцять восьма. Вам треба просто вийти, повернути праворуч, і там жіноче крило. Дякую вам велике. Немає за що. Пробачте, а як вас звати? Настя. Настю, заходьте ще, а то лежу тут сам у повній тиші. Дівчина знову посміхнулася. Добре, обов'язково. Одужуйте. Вона вийшла, а Влад зловив себе на думці, що усміхається. Якась вона світла. Настя не обманула, заглянула до нього вже ввечері. «Як ти?» Влад усміхнувся. «У мене нічого нового, а у вас як перший день?» Настя розсміялася. «Зараз уже все добре. Знайшла план лікарні, звіряюся з ним, мене навіть лікар похвалив. От бачите, як усе чудово. А ви що, прийшли одразу після навчання? Так, тільки практику проходила в іншому місці, а ця лікарня ближче додому. Інтересно, а яку саме професію обрали?» Настя трохи засумувала. У мене мама довго хворіла, треба було робити уколи, крапельниці. От я й вирішила, стану медсестрою, щоб потім якось упоратись із такими ситуаціями. А потім, знаєте, сподобалось. Я жодного разу не пошкодувала. А мама? Мама одужала, все добре, дякую. Вони ще трохи поговорили, і Влад знову усміхався, коли дівчина пішла. Йому так хотілося називати її не Настя, а Промінчик. І тут в голову прийшла божевільна думка. А що, якби йому відчути себе батьком? Хоч і не зовсім серйозно. Та й заодно перевірити ставлення Орисі, ну і трохи розвіятись наприкінці, якщо йому вже не судилося встати з цього ліжка. Настя заглянула до нього наступного дня, і Влад з порога сказав: «Хочу запропонувати тобі роботу». «Роботу? Та я ж і так працюю».
А це така робота, що можна поєднувати. Ну, навіть не знаю, а що потрібно робити. Коли Влад усе їй пояснив, дівчина задумалася. Потім сказала. Гаразд, я вам допоможу. Неправильно, коли люди разом через гроші, але мені нічого платити не треба, давайте одразу це обговоримо. Влад був здивований. Як це? Я пропоную гроші, а від них відмовляються? Якщо ви не згодні, то я теж не згодна. Влад усміхнувся. Ну і характер у тебе, Настуню. Дівчина розсміялась. Ну так, мама теж так каже. Вони все домовились. Влад зателефонує Насті, щойно з'явиться Орися. Настя живе недалеко, тож прийти їй всього три хвилини. Ну от, тоді й подивимось, як Орися зреагує на те, що спадщину доведеться ділити. За його підрахунками, Маргарита мала з'явитись сьогодні. За грошима вона приходила приблизно раз на три дні. Так і сталося. Увечері дружина влетіла до палати. «Зайчику, мені так ніколи, але я знайшла для тебе хвилинку». «А чого це ніколи? На роботу влаштувалась?» Орися навіть спіткнулась. «Зайчику, ти що таке кажеш?» «А що я такого сказав?» Орися подивилася на нього розгублено. «Я? Працювати?» Влад спокійно відповів. «Ну я ж хвилююсь за тебе. От не стане мене, на що ти жити будеш?» Орися якось дивно подивилась на нього, але нічого не сказала. Очевидно, говорити про спадщину ще було зарано. Двері палати розчахнулися, і до них залетіла сяюча Настя. «Усім привіт! Тату, я тобі мандарини принесла, як ти й просив!» У Орисі повільно відкрився рот. «Влад, а це хто?» «Це Настуня. Проходь, Вілба. Потрібно було давно вас познайомити. Це моя донька». «Як донька справжня?» Влад усміхнувся. «Ну, як бачиш, звісно, справжня». «Зачекай, Влад, ми так не домовлялися». Він підняв брову. «Орисю, ти не рада познайомитись з моєю донькою?» На жаль, її мама трохи проти нашого спілкування, тому ми не афішуємо, що бачимося. Але якщо зі мною щось станеться, то Настя переїде до мого будинку. А я? Орисю, ну ти що, там двадцятеро можуть жити. Дім величезний. Орися піднялась. Ні-ні-ні, зачекай, так не піде. Все має дістатися мені. Я ні про яку доньку не знала, про неї ніде не було написано. Маргарито, ти вивчала про мене інформацію перед тим, як познайомитися? Вона кілька секунд дивилася на нього, потім махнула рукою. Уже неважливо. І що, донька офіційно записана? Звісно. І заповіт на неї складено. Але не переймайся, тебе я там теж згадав. Але погодься, Настя стільки часу поряд, а ти лише зрідка з'являєшся. Тож, зрозуміло, більша частина належить їй. Ні. Що ні, Орисю?
Я не розумію. Влад зробив великі очі. Ні, це ні. Ти що, пенсійний маразматик? Думав я з тобою через твою вроду? Кому ти потрібен без грошей? Донька в нього. Раніше не можна було сказати, щоб я час на такого, як ти, не марнувала. Знаєш, скільки багатіїв мені пропонували зустрічатись? От уже влипла так влипла. Орися підскочила і, як фурія, вискочила з палати, грюкнувши дверима. Влад сумно промовив. Як швидко все вилізло назовні. Пробач, Настю, доведеться зробити пару дзвінків. Влад заблокував Орисині картки, потім зателефонував домашній охороні і пояснив ситуацію. Настя дивилася на нього з подивом. Ви що, такий багатий, що у вас навіть дім під охороною? Він розсміявся. Настуню, ну хоч ти не веди себе так. Вона похитала головою. Та ні, просто цікаво, як це жити, коли немає до чого прагнути. От ми з мамою вирішили зробити ремонт. Ми відкладаємо, підробляємо, робимо. Потім вирішили, що хоч раз у житті треба на море з'їздити. Ми рік з нею збирали. І знаєте, це не страшно, це весело.
Лишилось лише трохи до мрії. А у вас? У вас усе є, ви все можете купити. Ну хіба це не нудно? Влад хмикнув. Вперше чую, що бути багатим погано. Та ні, напевно, не погано, але цікаво якось. Настя піднялася. Ну, я тоді піду. Влад підвівся на лікті. Сьогодні почувався трохи краще. Настуню, не забувай старого і хворого. Заходь. Добре, звісно. А хочеш, я принесу тобі якусь книжку? Хочу. Принеси улюблену. Обіцяю прочитати. Настя забігла наступного дня лише на хвилинку. Залишила йому пошарпану книжку і побігла. Влад узяв її в руки, і серце в грудях закалатало. Не може такого бути. Він відкрив обкладинку, і таки може. На першій сторінці напис, написаний його рукою. Книга про наше кохання. Не забувай цього. Він подарував її одній прекрасній дівчині, молодій, гарній, розумній. Тоді він ще не був бізнесменом, а потім... Потім вони розійшлися, і, чесно кажучи, він досі не розумів, чому. Через дрібницю. Наталя запитала, як він ставиться до дітей чи щось подібне, а він весело відповів, що про дітей думатиме потім. Не скоро, після кар'єри. І взагалі не розуміє людей, у яких усе в голові лише про народити. Такі люди дурні, і він таких не переносить. І все. Наталя одразу віддалилася. А потім узагалі попросила не дзвонити їй. Влад був не дурним чоловіком, але в голові почала визрівати думка. Коли прийшла Настя, він запитав: «А тобі скільки років?» «Двадцять три. А що?» «А день народження коли?» «Першого червня». «Та що ж це?» «Настю, а ця книжка – це ж книжка твоєї мами. Ви підпис бачили?» «Ну так. Це їй подарував мій тато, але він загинув ще до того, як дізнався, що я вже є».
Загинув, значить. Влад зрозумів одне. Він мусить піднятися, мусить жити, бо, виявляється, у нього є для кого. Хоч він і дурень, хоч і не заслуговує нічого доброго, але він має піднятися. Через три місяці він стояв біля дверей Насті й Наталі. Довго стояв, не наважувався подзвонити. І тут двері відчинились самі. На порозі стояла Наталя. Чомусь знала, що ми ще зустрінемось. У коридор вийшла Настя. Ви? Мамо, ви що, знайомі? А ви, я так розумію, теж? Та це ж той самий пацієнт, я ж тобі про нього розповідала. От воно що. Ну що ж, познайомся з ним ще разок. Це твій батько. Думаю, він усе зрозумів. Ну, ти його сильно не вини, він же не знав, що ти є. І мене теж. Коли ти з'явилася, твого батька діти не цікавили. Його цікавила лише кар'єра. Можна увійти. Проходь. Вони довго сиділи мовчки. Потім Влад заговорив. Наталю, мабуть... Та що там, точно. Я тоді дуже тебе образив, пробач, якщо зможеш колись. Я тоді справді так думав. Але якби ти сказала, я б від дитини не відмовився. Наталя зітхнула. Так, я теж винна, гордощі і все таке. А потім просто не знала, як про таке сказати. От і вирішила мовчати. Я ж не знала, що доля зіштовхне вас із Настею. Та вже. Долю не обдуриш. Дівчата, якщо дасте мені шанс познайомитися, ну, так і скажемо, я спробую довести, що я не зовсім пропащий для вас. Настя усміхнулась. Ну, у нашій жіночій родині чоловіків іще не було. Навіть цікаво, як це. І вони дали йому шанс. А вже за півроку ця трійця не уявляла життя одне без одного.